Молодьож, що ми тут маємо? Так, ми говорили, що ми вам скоро покажемо, що тут за розпаковочка. І зараз будемо її відкривали.
А як же? Так, Валерка, завжди нам приходять якісь посилочки і завжди цікаво розпечатувати їх, ні?
Саме головне, молодьож, що то є ваша посилочка, то є когось з вас буде вона. Коротше, нам передав Пашко, Пашко, мощніший наш колега, який, який там є на сході.
Всі ви його знаєте.
Так.
Так.
Він зробив такий подарунок, хотів зробити нам, але ми кажемо, ні, то зробимо нашій кавалерочці. Тому ми зараз розпакуємо, молодьож. І ми самі толком ще не знаємо, що тут є. Але ви тут віконечко вгадуєте і думаєте, що тут може таке бути в такому великому пакунку. Нам дуже самим цікаво, так що зараз будемо розпаковувати. А тут, молодьож, посилочка вже є для нас. Нам хлопаки передали теж звітом. Дуже серйозні трофеї тут є.
Ага, зараз ми вам ще теж покажемо, кавалерка.
То, що ми любимо, воно все ціни, ні? Ну, звісно, ми то нікому не будемо продавали, віддавали, то буде то, то, то наше, та, але тут, коротше, ну, ну догадуйтесь, що тут є.
Конечно, ціни. Продавати. То хай буде на згадку. Так.
Воно невелике, воно маленьке і трофейне.
Я думаю, кавалерка сюди. Я думаю, кавалерка сюди дає по-любому.
І легеньке, і легеньке, кавалерка. Так що, я думаю, тут ви скорше догадаєтеся, що тут є. Бо тут я сам толком не знаю, що тут є. Ну ми зараз подивимося. Одним словом, має бути щось цікаве, бо тому що це є якби то зроблено власноруч, руками.
А, ну то значить файно буде.
Має щось бути моцне. Так що, кавалерочка, вгадуйте наразі, що тут є. Коротше, кавалерочка пише там різне, блін. Я не знаю, що то може бути щось таке, що ви відгадали чи ні, але ми зараз будемо відкривали. Але там навіть написали, <laughs> що так я вас виставляю міст до Б М В.
Так, міст добиве. То може редуктора, а не міст ваші.
На, старий ключ відкривай.
Де, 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 де? Дурне написав, дурне одне написало, друге дурне виставляє.
Тихо, ти не заводь. Льоня, ти не заводься так, братела, може вони правду кажуть.
Так.
Зараз ми подивимося, зараз ми подивимося. Опача, опача.
На.
Але то, то не саме головне, походу. Саме головне отут є, бо він казав, що там щось є в масці.
Замотаний.
А ну відкрий.
Давай.
Дивися, дивися, в чому назвав.
Ну, чекай.
В сумці, блін, прикинь.
Опа!
Якісь дзеркальце є, чи то що? А, телефон.
Диви.
Телефон.
Телефон. Дзвони там до, до родини.
Ніфіга собі. Навіть не хочу того руками рухати, те гамно, блін, молодьож. Ну, але то не саме головне. То просто було запаковане в тому. Саме головне тут во.
Так.
О, то Пашка власноруч щось зробив, дивіться, молодьож.
Так, чекайте, ось пленка зараз то є.
А що він тут зробив таке?
Ну.
Що таке є?
О.
Телефончик, телефончик. Забери його на бік.
Та ти що?
Забери тут.
Дивіться, кавалерка.
Видиш? А Пашко красавчик, ні?
Ну? Щось тут було. Гравіровочку якусь зробив.
Так.
А ну підніми з гільзака.
Ага.
Ага.
Та ти що, дивись.
Видиш? Видиш?
Легіон.
Красота, красота старенька.
А ну. Легіон.
Ну.
Україна понад усе. Ото буде одному комусь з нашої кавалерочки.
Підписано. Так.
Ще того пише, бач.
О, від аеромобільного батальйону вісімсотої О Д Ш Б для кавалерки.
Кавалерки Льоліка.
Кавалерки і Льоліка. Молодіж, включили, коротше, телефон той. Поставили на зарядку. Тут той стоїть пароль, як тут вгадати пароль?
Пароль.
Чотири одиниці вгадали неправильно, чотири нуля вгадали неправильно. Якийсь курва день народження, певно, має, що?
Не.
Може там якісь якраз би були знимки, ми б зараз до них позвонили.
Ну а як, та вже...
Сказали, що там твій Ванька?
Ну, вже би могли пальці його відправити.
<laughs> Реально би хоч без пальців.
Вже би хоч так розблокували.
Кавалерочка, а то вот штучка буде для вас. Спеціально для вас.
Моцно, ні?
Так, ми сказали пацанам, що то нам не треба. Робіть для кавалерки. І вони, вони написали для, для кавалерки і льоліка.
Від потужної штурмової бригади, кавалерочка.
Так що, молодіж, очікуйте, ми комусь з вас подаруємо то. Ну дивись, тут може десь палець валяється, блін, до того телефону.
А я не знаю, не знаю, щось не, не ветко.
Нема пальця? Забери це на бік. Каска. Тяжка, йоб твою мать.
Кока вже нема.
Хера нема.
Ко- кока вже нема?
Ні.
Кока вже нема. Ось добре прилетіло було, ні?
Ой, як прилетіло. По шарабану добре дало.
А ну то відсунь, що то таке пише?
То?
Так.
Кулпак.
Колпак.
Два і
Клас защитної структури.
Б Р два.
двадцять другий рік.
Третього, третього. Щось там.
По болотах лазила скотина. Ну, що то, то ще вас, союз.
Короче.
Дали трошки тряпки, щоб воно було м'якіше.
Ну, короче, одним словом, молодіж.
Во-во.
Отака то розпаковочка вийшла з тої пачки у нас.